Вітаю вас, дорогі глядачі! Чи може бути ядерний удар по Україні, скажімо так, найближчі півроку? Яка взагалі імовірність цього? Тому що мене також про це питають, тому що білоруси в себе збираються розміщати чи вже розмістили ядерну зброю. І взагалі багато хто попереджає і агресивно загрожує, що можуть вдарити ядеркою, якщо з Кримським мостом щось станеться. Тому я би хотів подивитися це питання, я би хотів розібрати це питання, які загрози в першій половині 2024 року того, що може відбутися в Україні ядерний удар. Я витягну три карти з однієї циганської колоди, я витягну три карти з іншої циганської колоди, і я витягну одну карту з гральної колоди. Давайте ми подивимося це питання, чи взагалі є такі загрози і ризики. Карта противника, карта ворога, близька присутність ворогів, активізація ворогів, небезпечна карта, карта грошей, карта благополуччя, карта достатку, карта втішення, янгол спускається з небес. Ну, карта ворога не дуже позитивна, чесно кажучи, але ці карти хороші. Дивлюся на цій циганській колоді. Карта дороги падає, вдова, карта печалі, карта подарка. Знову карта подарка. Тут карта подарка, тут карта подарка. Це якийсь військовий захист. Ну, якщо брати з шести карт, то дві негативні, вдова і враг. Ну, це, скоріше за все, пов'язано, бо вдова – це жінка, яка втратила чоловіка. Це, скоріше за все, пов'язано з якимись військовими діями, а не з ядерними загрозами. П'ятірка червова, брехня, обман та залякування. Я скажу ні, не буде. Скоріше може бути якесь залякування, провокація, ну так, щоб ядерка вибухнула чи кинули ядерну бомбу. Ні, карти говорять про трохи інші речі. Якщо так взяти, розібратись, вогневих карт не випало, повітряних загроз карт не випало, випало залякування, п'ятірка червова, і вдова та противник. Ну, це більше про фронт, а не про якісь там атаки ядерного характеру. Так що я думаю, що можна заспокоїтися на перші півроку. Далі будемо ще розбирати, далі будемо дивитися заново. Бажаю всім всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.